Ви завжди побачите всі активовані курси на сайті red monster крапка net крапка ua. Просто натисніть кнопку і почніть навчання. На головній сторінці курсу ви можете переглянути теми та уроки курсу або перевірити свої знання пробним тестом. Або ви можете одразу ж почати навчання. Усі курси розділені на теми, а теми на уроки. Кожен урок у випуску Red Monster розрахований на вивчення не більше десяти хвилин. Завдяки цьому вивчення курсу можна добре спланувати. У кожному уроці ви можете зустріти картки та запитання. Кожна картка містить запитання на лицьовій стороні та відповідь, пояснення або контекст на звороті. Щоб продовжити, натисніть одну з кнопок «Я знав» або «Я не знав». Обидва відправлять вас далі, але ви зможете повернутися до карток «Я не знав» і пригадати собі їх. У курсі ви зустрінете кілька типів питань. Можна просто відповідати, вибирати всі правильні, складати пари чи трійки тощо. Оцінивши відповідь, ви не тільки дізнаєтесь, чи вона була правильною, але й дещо додатково. Якщо ви відповіли неправильно, в один клік ви дізнаєтеся правильну відповідь. Наприкінці кожного уроку ви дізнаєтеся, як ви впоралися. Ви можете продовжити наступним уроком, який йде відразу за нинішнім, перевірити результати, повторити урок або вибрати інший. Відповідно до логічних вузлів, курси можуть містити контрольні точки. Вони складаються з довільного вибору запитань, які були розглянуті до цього часу. Ваші відповіді обмежені в часу, і в кінці ви дізнаєтеся, наскільки правильно чи неправильно ви відповіли. В кінці всього курсу таким же чином проводиться випускний іспит. Його результат також зараховується як результат всього курсу. Коли ви повернетеся на головну сторінку після або під час курсу, ви знайдете набагато більше інформації, ніж на початку. Ви можете переглянути картки та питання, які ви не знали, переглянути проміжне оцінювання, результати контрольних та випускних іспитів. У лівій частині ви можете побачити статистику свого навчання. Як і в комп'ютерній грі, ви отримуєте монети та очки ікс пі за свою активність. Ви можете використовувати їх, наприклад, щоб купити нову спробу контрольного або підсумкового іспиту курсу. Тепер ви знаєте, як це зробити, і можете приступати до навчання.